Колеги, знаєте, все це нагадує якусь дешеву водевіль в стилі дев'яносто п'ятого кварталу. З чотирнадцятого року від Путіна ми чуємо наративи, що в Україні переворот, що Україною керують радикали і парамілітарні групи. І тут виходить народний депутат України і слово в слово повторює, що у нас радикали, парамілітарні групи. А вийшовши з Ес Бе У, він говорить: та я ж не Зеленського мав на увазі, а Порошенка і "Європейську солідарність". Вони в нас радикали, парамілітарні групи. А парламент на все це хамство абсолютне говорить: а-та-та, давайте виключимо його з комітету. Це дешевий водевіль, це підігрування всім цим сценаріям Кремля. Вибачте, будь ласка, "Європейська солідарність" вимагає абсолютно наступного. Перше. Прийняти законопроект вісімдесят вісімдесят дев'ять про заборону забороненим партіям реально створювати нові групи і мати тут два виступи, а не один, керувати комітетами, тому що радикали так звані не мають посад в комітетах, зате достойніші представителі вашої коаліції, "слуг" і О Пе Зе Же, мають таке керівництво. І коли ви нам розповідаєте так само, що немає механізму когось позбавити депутатського мандату, бо так записано в законодавстві, я вам нагадаю, коли пан Вакарчук написав заяву про вихід із фракції своєї, його відразу позбавили депутатського мандату. Депутати О Пе Зе Же написали заяви про вихід з О Пе Зе Же. Так у нас є всі підстави зараз, згідно постанови, зареєстрованої "Європейською солідарністю", позбавити їх мандату. Але ви на це не йдете, бо це ваші надійні партнери, ваші друзі, з якими ви найганебніші закони голосуєте. А оцей зараз водевіль дешевий, який тут розігрується, це абсолютно не про покарання, це для того, аби відволікти увагу. Дуже соромно спостерігати за тим, що відбувається, і військові на фронті дуже уважно слідкують зараз за цим голосуванням.